Так, друзі, багато питань. Не, м- на, н- е, повернемось до нашої схеми, не намалювавши, не пояснивши, е, краще е, пояснити. Ч- Кажуть, от така схема і все працює. Так, працює, тому що, по-перше, котел, е, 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 котел має е, просту конструкцію, де водяна полка отут або дві, і зразу вихід е, у димоход. А якщо складний шлях водяних полок, складний шлях димогазів, то тут потрібна дуже хороша тяга. Я на- навіть інструкцію до м, турецьких і чеських котлів я монтував, і там навіть показано тільки під сорок п'ять, тому що складний хід димогазів. Якщо нема можливості під сорок п'ять, ну хоч трошечки підзадираємо трубу вгору. І, звісно, врізка, ну, під якимсь там уже о, о, кутом. Норми такі: один метр розрішається прямого участка. І якщо у нас в приміщенні е, димоход, а це класно, коли він, у нас він в приміщенні. Тут переваги, він більш теплий і більш надійний, значить, більш довговічний. То для розгону ми повинні отут прямий участок витримати два діаметра. два діаметра. І е, чому не потрапляє конденсат е, ось сюди? Тому що отут, ось я тут неправильно намалював, ось правильно ж, врізка робиться, коли внутрішня труба. Робиться антиконденсатний бортик. На десять міліметрів ми залазимо вовнутрь. І таким чином, коли з'являється конденсат, він обтікає і потрапляє вже у нас е, ну, в нашу основну злив під конденсат, в лейку. Стосовно витяжки, які діаметри? Ну, в- приток з витяжкою повинні бути однакові. Але ми розрахунок робимо по нашому піддувалу. Яка площадь піддувала, така і робиться приточка. І питання по кронштейнам. Яка максимальна відстань е, від стіни до димохода? Максимальна чотириста п'ятдесят міліметрів. Це робиться кронштейн з угловим упором. До чотирьохсот п'ятдесяти міліметрів ми можемо е, розташовувати кронштейни. Е, Ну, бажано з угловим упором. Е, Я, я роблю з угловим упором, з нержавіючої сталі, з регулюванням і без регулювання. Іноді треба регулювання від стіни, е, тому що там стіна крива і треба, ну, від якогось розміру до якогось бути регулювання. Якщо перевищує чотириста п'ятдесят міліметрів, то тільки металоконструкція. Або мачта е, бетонується е, з мощної профільної якоїсь труби, і ми прив'язуємо до цієї, сп- або повністю чотирикутна металоконструкція, в, в, внутрі якій і буде наш димар.